Буря розпочалась 9 жовтня 1905 року. Ввечері на телеграф прийшло повідомлення. Харківські залізничники зупинили роботу, просять підтримати. Телеграфісти Петровельський і Антон Сіменков направляють повідомлення на всі сусідні станції. І пішли в гуртожиток, залишивши роботу. Вітаю, шановна громада, шановне товариство. З вами на зв'язку історик пан Богдан. І сьогодні ми продовжимо говорити про Знам'янку революційну. На ранок тривожний гудок скликав робітників на сходку. Обрали страйковий комітет. Очолив страйковий комітет Андрій Віталійович Лисенко. На станції зупинився рух поїздів. Тим, хто прибував, розміщали на непередбачуваний відпочинок. Також організувалася робоча поліція для захисту порядку в містечку. 13 жовтня на станцію прибув потяг з Харкова. Прибули делегати Центрального страйкового комітету. Зустріли їх по достоїнству. Оркестр зіграв Марсельєзу. На мітингу обрали делегатів до Миколаєва. Фактично, влада в місті перейшла до рук страйкового комітету. Для придушення повстання губернатор наказав з Єлисаветграда на Знам'янку направити частини 136-го Таганрозького полку. Страйкарі на підступах до міста розібрали колії, і потяг зійшов з рейок. Тільки 23 жовтня, коли Міністерство шляхів сполучення заявило, що задовільнить всі вимоги робітників, рух поїздів на станції відновився. Але боротьба на цьому не закінчилася. Та про це вже в наступному відео.